Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши ку ар-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги чохол для MacBook. Це стильний аксесуар, який допоможе захистити ваш MacBook від пошкоджень та подряпин. Чохол виготовлений з м'якого та міцного силікону, який приємний на дотик та забезпечує додатковий захист вашого пристрою. Принт на чохлі додасть вашому MacBook унікальний та індивідуальний стиль. Чохол чудово підходить для використання як у повсякденному житті, так і на роботі. Він легко одягається на ваш MacBook, не ковзає і не залишає слідів на корпусі пристрою, а також забезпечує повний доступ до всіх портів та кнопок. Чохол для MacBook – це не тільки стильний аксесуар, а й надійний захист вашого пристрою. Він може стати чудовим подарунком для власників MacBook всіх моделей та розмірів. Пропонуємо до вашої уваги док-станцію одинадцять в одному. Це універсальний та компактний адаптер для вашого ноутбуку або персонального комп'ютеру. Вона має безліч різних портів, що дають змогу під'єднати до неї пристрої, такі як жорсткий диск, флеш-накопичувач, навушники, монітор та багато іншого. Док-станція має чотири порти ю ес бі та порт ейч ді ем ай, що підтримує роздільну здатність чотири ка. Також має ви джі ей-порт, Ethernet, слот для карти пам'яті та роз'єм для навушників та мікрофона. Станція підтримує більшість операційних систем, включно з Windows та macOS. Док-станція одинадцять в одному вирізняється високою якістю та надійністю, а її компактний розмір дає змогу легко брати її з собою в поїздки або використовувати вдома. Пропонуємо до вашої уваги чохол для iPad. Він виготовлений з міцних матеріалів високої якості, що забезпечує довговічність та надійність у використанні. Чохол має зручну конструкцію, яка забезпечує легкий доступ до всіх функцій та портів вашого iPad. Він також оснащений підставкою, яка дозволяє зручно дивитися відео та працювати з додатками. Чохол має стильний та елегантний дизайн, який дає змогу виділитися серед інших. Він легко кріпиться до вашого пристрою та надає надійний захист від пошкоджень. Чохол підходить для різних моделей iPad і доступний в кількох кольорових варіантах, що дає змогу обрати відповідний для вас. Він є чудовим вибором для тих, хто цінує надійність та зручність. Пропонуємо до вашої уваги електроочисник для комп'ютера. Це інноваційний пристрій, який дає змогу легко і швидко очистити вашу клавіатуру, мишу та інші пристрої від пилу та бруду. Він оснащений потужним двигуном і замінними насадками, які дають змогу обрати відповідний режим очищення в залежності від ступеню забруднення.
Очисник дуже компактний, тому його легко зберігати та переносити. Очисник для комп'ютера може допомогти вам зберегти чистоту вашої техніки, продовжити її термін служби та поліпшити продуктивність пристроїв. Якщо ви шукаєте ефективний та зручний спосіб очищення своїх пристроїв, то даний електроочисник – ідеальний вибір для вас. Пропонуємо до вашої уваги чохол для iPad. Це надійний та стильний аксесуар, який забезпечує захист вашого пристрою від подряпин, ударів та інших пошкоджень. Він виготовлений з високоякісних матеріалів, які гарантують довговічність та надійність у використанні. Чохол оснащений підставкою, яка дає змогу зручно дивитися відео або працювати з додатками. Дизайн чохла дуже елегантний та стильний. Він доступний у кількох кольорах, що дає змогу обрати відповідний варіант для вашого смаку та вподобань. Чохол підходить для різних моделей iPad і легко кріпиться до вашого пристрою, надаючи надійний захист. Даний чохол для iPad є відмінним вибором для тих, хто цінує надійність, стиль та зручність у використанні. Пропонуємо до вашої уваги протиударний чохол для iPad з ручкою. Він надасть захист від падінь, ударів та інших пошкоджень. Чохол виконаний з міцного матеріалу, який може витримувати інтенсивне використання. Чохол має вбудовану ручку. Це особливо корисно для дітей та людей, які часто беруть свій iPad з собою в поїздки або на роботу. Він має привабливий дизайн та доступний у кількох яскравих кольорах. Якщо ви шукаєте надійний та зручний захист для вашого iPad, то протиударний чохол з ручкою – це ідеальний вибір. Він забезпечує надійний захист для вашого пристрою, дає змогу легко переносити його скрізь собою та надає вашому iPad яскравого та стильного вигляду. Пропонуємо до вашої уваги міні-світлодіодний проектор. Це чудовий вибір для тих, хто хоче насолоджуватися якісним проекційним зображенням у будь-якому місці та в будь-який час. Він компактний і легко поміщається в сумку або рюкзак, що робить його ідеальним для подорожей та відряджень. Проектор має високу роздільну здатність та оснащений функцією автоматичної корекції картини, що забезпечує правильний розмір та форму зображення. Цей міні-проектор підтримує різні джерела вхідного сигналу, включно з ейч ді ем ай, ю ес бі, ей ві та ес ді-карти, а також оснащений вбудованим динаміком. Даний міні-світлодіодний проектор є ідеальним рішенням для домашнього кінотеатру, презентацій на роботі або шкільних проєктів. Він простий у встановленні та використанні.
Пропонуємо до вашої уваги підставку для відеокарти. Це спеціальний пристрій, який призначений для підтримування відеокарти у корпусі комп'ютера. Підставка виготовлена з високоякісного матеріалу та має міцну конструкцію, яка забезпечує стабільне та безпечне встановлення вашої відеокарти. Вона має регульований тримач, який дає змогу встановити відеокарту різних розмірів. Підставка відеокарти також має стильний дизайн, який може прикрасити внутрішній простір вашого комп'ютера. Її встановлення не вимагає додаткових інструментів і проводиться дуже легко та швидко. Якщо ви дбаєте про продуктивність та довговічність своєї відеокарти, то дану підставку варто розглянути. Пропонуємо до вашої уваги портативний фотопринтер. Це прекрасний пристрій, який дає змогу роздрукувати фотографії на ходу. Він легко поміщається в сумку або рюкзак і може використовуватися в будь-якому місці і в будь-який час. За допомогою Bluetooth фотопринтер з'єднується зі смартфоном, на який необхідно встановити фірмовий додаток. Принтер використовує технологію термосублімаційного друку, яка забезпечує яскраві та якісні зображення. Даний портативний фотопринтер – це ідеальний вибір для тих, хто хоче швидко та легко роздрукувати свої фотографії. Він простий у використанні, компактний і має кумедний дизайн, що робить його ідеальним для подорожей, вечірок та інших заходів.